Їхніх дітей надто налякали, бігли за малими із сокирами і палицями. Так мешканка Макухівки Влада Орлова розповідає про тутешніх ромів.
Почали чіпляти дітей, гнали їх до лісу, діти бігли, злякалися, бо за ними гналися з топорами, з сапками, з залізними палицями. Діти були наскільки злякані, що перших п'ятнадцять-двадцять хвилин навіть ніхто не міг їх розговорити. Вони не могли сказати, що сталося.
Дорослі йдуть до ромського поселення, аби розібратися у ситуації. Перепадає вже їм.
Казали, що і пістолети у них є, що якщо що, будуть зараз і стріляти виходить, що вони нічого не бояться, їм все можна, вони тут як хазяєва у нас виходить. Що не вони до нас прийшли на землю, а ми як вроді до них.
Одному розбивають голову, зрештою він госпіталізований до травматологічного відділення.
Нас затягнули в двір і далі почали бити. Шашкою ударили брата мого, розбили йому голову, зараз лежить в лікарні.
Бійку фіксують правоохоронці. Учасників конфлікту допитують, але затриманих жодного.
При виїзді слідчо-оперативної групи було встановлено, що е, дійсно одного із громадян е, були нанесені тілесні ушкодження. По даному факту е, Полтавським районним відділенням, слідчим відділенням е, відкрите кримінальне провадження. Громадян, який наніс е, тілесні ушкодження, він встановлений, е, але е, на сьогоднішній день він не затриманий.
У Макухівці цигани з'явилися з десяток років тому. До першопрохідців у селян не було претензій, але табір поповнювався. І з приїздом останніх ромів криміногенна ситуація стає нестерпною.
Але ж ці, що приїхали нові люди, значить, е, почали воровство, кожен день по три хати обворовують. От, плюс дошло до того, що днем сривають сумки е, і бросаються на людей з е, палками. От вчора ситуація теж, на дітей кидалися з топорами, з палками. От дійсно це страшно.
Терпець у селян зрештою увірвався, і вони збираються на віче. Про всяк випадок сюди прибувають і спецпризначенці та поліцейські.
Двічі вже обікрали, міліція приїхала. Ну та що ми зробимо? Нічого. Двічі обікрали. Заколю, як у дворі побачу. Будеш відповідати. Що за вопрос? Нема вопроса. Так це не тільки я. Тут кожного, кожного третього обікрали.
Кухоньку відкрили, цвіт мед поскладали, з холодильника все вибрали. Так це хорошо, що я здорова людина, в мене ще нормальне здоров'я, дай Бог. А мої бабушки, так розрив серця під вісімдесят років можна отримати.
На вічі правоохоронці обіцяють, віднині село патрулюватимуть у нічний час, перевірять усіх немісцевих і за два тижні прозвітують про виконану роботу. Утім, місцеві не надто вірять таким словам і вирішують створити для охорони порядку в рідному селі альтернативний громадський патруль, аби зрештою тут циганське свавілля не закінчилося черговим лощинівським ексцесом.